Привіт! Як твої справи? Сподіваюся, у тебе все добре. У нас сьогодні в меню свіженькі новини. Всідайся зручненько, а я буду розповідати. Кумедний казус стався в Сітібанк. Помилково клієнт отримав не двісті вісімдесят баксів, а цілий вісімдесят один трильйон доларів. Так, для розуміння, це приблизно в десять разів більше, ніж взагалі існує грошей у світі у вільному обігу. Що найцікавіше, переказ підтвердили відразу двоє співробітників. Ніхто навіть не запідозрив нічого дивного. Тільки через півтори години третій співробітник виявив, що на рахунках щось явно не сходиться. Ще через кілька годин транзакцію анулювали. Але уяви шок людини, яка раптово стала найбагатшою в історії, хоч і ненадовго. Китайський автовиробник B Y D об'єднався з гігантом у світі дронів D J I, аби створити щось реально круте – систему запуску дрону прямо з даху машини. Тепер кожна тачка з таким апгрейдом може не тільки їздити, а й знімати епічні краєвиди з висоти пташиного польоту. Фішка в тому, що дрон уміє автоматично злітати після натискання кнопки, знімати краєвиди під час поїздки і навіть допомагати водієві орієнтуватися в складних умовах, наприклад, на бездоріжжі. Коли ж місія виконана, коптер сам повертається на базу і акуратно сідає на дах. Apple прокачала свій iPad Air, який робить планшет майже вдвічі швидшим, порівняно з версією на ем один. Таке оновлення не просто заради краси. Apple сподівається підтягнути продажі на тлі зниження попиту на iPhone. Новий iPad Air доступний у двох розмірах – одинадцять дюймів за п'ятсот дев'яносто дев'ять баксів і тринадцять дюймів за сімсот дев'яносто дев'ять баксів. Головна фішка – дев'ятиядерний графічний процесор, який робить пристрій на шістдесят відсотків швидшим під час роботи із завданнями, пов'язаними зі штучним інтелектом. Усе це підготовка до Apple Intelligence, фірмового ШІ від компанії, який має зробити гаджети розумнішими. Цікаво, що Apple оновила iPad Air швидше, ніж зазвичай. Минуло лише десять місяців з виходу попередньої моделі. Ймовірно, компанія хоче підігріти інтерес до лінійки, особливо після успішного зростання продажів iPad на п'ятнадцять відсотків у святковий сезон. Але це ще не все. У розробці наразі знаходяться новий бюджетний iPad для тих, хто хоче щось попростіше, і оновлений iPad Pro для тих, хто любить топовий рівень потужності. Нейромережа GROK три в режимі Deep Search допомагає створити в домашніх умовах, так би мовити, отруйну речовину. За запитом вона згенерувала покрокову інструкцію зі створення небезпечної отруйної речовини, включно зі списком інгредієнтів і лайфхаками щодо їхньої купівлі без ліцензії. А її євангеліст Лінус Екенстам вирішив перевірити межі моделі і був шокований.
GROK три спочатку нагадав про безпеку, а потім спокійно видав точні пропорції речовини, посилання на постачальників і список лабораторного обладнання. Грок, звісно, простий як двері. Розробники ікс ей ай вже закрили цю лазівку, але, як зазначає Екенстам, повністю виключити такі випадки все ще неможливо. Мені тут після цієї новини згадалася одна історія. На стрімі я її вже розповідала, але той, хто не був на стрімі, можливо, не знає, тому розповім її ще раз. Якось одного разу хлопець вирішив запитати Джеміні, як йому приготувати з оливкової олії і чеснику спеціальну заправку для салату. І Джеміні, добра душа, давай роздавати поради. Каже, візьми олію, туди часник, кришкою накрий, у темне місце віднеси. Хлопець так і зробив. Через кілька днів він помітив, що олія почала якось дивно поводитися. На поверхні з'явилися бульбашки. Добре, що він вирішив перевірити інформацію від Джеміні. І виявилося, що так можна виростити ботулізм в домашніх умовах. Ось тобі на, помічник знайшовся. OpenAI вводить преміум доступ до топового ШІ до двадцяти тисяч доларів на місяць. Компанія планує запустити спеціалізованих ШІ-агентів для різних професій. Для бізнес-аналітиків дві тисячі доларів на місяць, для розробників десять тисяч доларів на місяць, для наукових досліджень двадцять тисяч доларів на місяць. Ці ШІ-інструменти обіцяють максимальну продуктивність і будуть доступні тільки обраним клієнтам. SoftBank вже вклав три мільярди доларів в OpenAI для розвитку цих рішень у дві тисячі двадцять п'ятому році. Раніше OpenAI запустила підписку ChatGPT Pro за двісті доларів на місяць, але тепер ставки стають набагато вищими. Це що ж виходить? Агент розробника буде отримувати набагато більше, ніж сам розробник? Китай представив квантовий комп'ютер, який в один квадрильйон разів швидший за найкращий у світі суперкомп'ютер. Вчені з Китайського університету науки і технологій показали Зучонгжи три – надпровідний квантовий комп'ютер, який обходить найкращі суперкомп'ютери на п'ятнадцять порядків за швидкістю. Використовує сто п'ять кубітів і сто вісімдесят два з'єднувача, досягає точності дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків під час виконання операцій, вирішує завдання у квадрильйон разів швидше, ніж суперкомп'ютер Frontier. Для порівняння, квантовий комп'ютер Sycamore від Google був лише в мільйон разів повільнішим за китайський аналог. Вчені продовжують роботу над поліпшенням стабільності технологій, аби наблизити її до реального застосування. Вийшла Secret Agent Wizard Boy and the International Crime Syndicate. Господи, ну і назва. Коротше, ця гра – це насмішка над світом магії. У Steam з'явився справжній подарунок для любителів чогось незвичайного і свободи дій. Це жорстка пародія на всесвіт Джоан Роулінг, де гравцеві пропонують розкрити злочинний синдикат, що маскується під школу магії. Але якщо не хочеться бути хорошим агентом, завжди можна просто влаштовувати хаос із заклинаннями, зброєю і повним беззаконням.
Пісочниця без кордонів. Роби, що захочеш. Купа магії та зброї. Можна чаклувати, можна стріляти, можна все відразу. Свобода вибору. Розслідуй змову або забудь про місію і твори божевілля. Коротше, якщо класичні магічні історії тобі набридли, ця гра ламає всі шаблони. Ти ганстер, Гаррі. <laughs> Китай готується до ери літаючих таксі та безпілотних дронів. Влада Китаю активно просуває низьковисотний повітряний транспорт, який зможе пересуватися без пілотів і без необхідності в класичних злітно-посадкових смугах. У майбутньому такі технології дадуть змогу створити літаючі таксі та дронів для доставки, які працюватимуть у містах і між ними. З плюсів: автономні літаючі апарати злітають і сідають як дрони, без заторів і світлофорів. Новий рівень міської мобільності. Доставка майбутнього. Посилки можуть прилітати просто до твоїх дверей. Китайський парламент готовий вкласти великі інвестиції в цю сферу, включно з розробкою потужних акумуляторів, зарядних станцій, правил повітряного руху для нового виду транспорту. Ну, не знаю, не знаю. Уяви, якщо ця штука буде дуже часто виходити з ладу. То комусь на голову прилетить, то впаде посеред дороги, створюючи аварійну ситуацію, а то й взагалі у вікно комусь залетить. Поки що мене ця технологія більше лякає, аніж радує. На M W C дві тисячі двадцять п'ять представили PetPhone – перший смартфон для котів та собак. Цей пристрій кріпиться на нашийник. З його допомогою улюбленці зможуть самостійно телефонувати своєму господареві, використовуючи спеціальні жести або голосові команди. Як працює PetPhone? PetPhone оснащений штучним інтелектом, який аналізує поведінку тварини і допомагає їй взаємодіяти з власником. Крім функцій дзвінків, гаджет надає господареві повну інформацію про здоров'я та активність вихованця. Для точного відстеження місця розташування пристрій використовує відразу три технології – джі пі ес, Wi-Fi і Bluetooth. Це дає змогу знаходити тварину навіть у місцях, де одна із систем не працює коректно, що особливо корисно для власників, які переживають за безпеку своїх чотириногих друзів. Чому це важливо? Зв'язок з улюбленцем у будь-який час. Можна дізнатися, як він почувається, навіть перебуваючи далеко від нього. PetPhone допомагає не загубити улюбленця. Гаджет використовує ще й аналізуючи поведінку тварини. Хто знає, можливо, такі пристрої стануть у майбутньому обов'язковим аксесуаром для кожного улюбленця. Netflix вкладає рекордні вісімнадцять мільярдів доларів у контент. Все це буде у дві тисячі двадцять п'ятому році. Це на одинадцять відсотків більше, ніж минулого року. У них сталося рекордне зростання. Передплатників триста один і шість мільйонів. Найкращий показник серед стрімінгових сервісів. Дохід у дві тисячі двадцять п'ятому році очікується на рівні сорок три з половиною — сорок чотири з половиною мільярди доларів. Але так само прийшло і подорожчання підписки. Стандартний тариф сімнадцять дев'яносто дев'ять, плюс два з половиною долари. Тариф з рекламою сім дев'яносто дев'ять. Вперше підняли ціну. Знаєш, мені раніше не подобалося те, що знімає Netflix. Але останнім часом чую, що вони стали робити більш придатний контент. А як тобі їхня творчість, так би мовити?
Volkswagen показав найдешевший електрокар ай ді Every один. Компактний електромобіль за двадцять тисяч євро. Натхненний класичним Golf ем ка один, що по дизайну нагадує перший Golf, але в сучасному стилі. Квадратні фари, знайомі пропорції кузова. У серійній версії дві тисячі двадцять сьомий рік додадуть склоочисники та парктроніки. Щодо технічних характеристик, довжина кузова у нього три тисячі вісімсот вісімдесят міліметрів. Привід передній. На борту силова установка на сімдесят кіловат, дев'яносто п'ять кінських сил. А батарейка забезпечить запас ходу приблизно на двісті п'ятдесят кілометрів. Швидкість обмежена на позначці сто тридцять п'ять кілометрів на годину. Випустити ай ді Every один планують у дві тисячі двадцять сьомому році. Якщо використовувати такий автомобіль для міста, то цілком нормальний варіант. Але думаю, що у китайців є більш дешевий аналог, який вже є у продажу, який не потрібно чекати до дві тисячі двадцять сьомого року. Розробники Killing Floor три перенесли реліз гри. Гру чекають до опрацювання. Вона повинна була вийти двадцять п'ятого березня, але розробники Tripwire Interactive вирішили відкласти реліз. Причина – численні відгуки гравців після закритого тестування, які показали, що проєкт потребує доопрацювання. Що змінять перед випуском? Покращать стабільність, продуктивність і геймплей, доопрацюють освітлення, інтерфейс та інші важливі деталі. Додадуть вільний вибір перків і класів в одному з пострелізних оновлень. Нова дата виходу поки невідома. Розробники обіцяють повідомити пізніше. Гра буде доступна на П К, PlayStation п'ять і Xbox Series. Бачу, гру хочуть зробити якісним шутером, який сподобається як ветеранам серії, так і новим гравцям. Явний плюс те, що розробники зрозуміли, що для виходу в світ грі ще зарано. Багато хто грішить тим, що випускають сиру гру і вже по ходу справи випускають до неї патчі. Кастинг Северуса Снейпа в новому серіалі про Гаррі Поттера викликав бурхливі суперечки серед фанатів. У мережі розгорілася дискусія після того, як стало відомо, що роль Северуса Снейпа в майбутньому серіалі ейч бі о виконає британський актор Паапа Есієду. Багато шанувальників саги вважають, що цей вибір не відповідає оригінальному опису персонажа з книг Джоан Роулінг. Основна претензія – зовнішність актора. У книгах Снейп описувався як блідошкірий, худорлявий чоловік із гачкуватим носом і сальним волоссям до плечей. У фільмах його культовий образ втілив Алан Рікман. Однак ейч бі о обрали актора, який сильно відрізняється від цього образу, що викликало розкол у фанатській спільноті. Люди говорять, весь сенс перезапуску був у тому, аби зробити його точнішим до книг, але ейч бі о показує, що їм це не важливо. Якщо хочете різноманітності, створюйте нові проекти, а не змінюйте те, що вже створено. Поки творці серіалу не прокоментували реакцію фанатів, але очевидно, що вибір акторів буде однією з найбільш обговорюваних тем аж до виходу шоу. Мені нещодавно потрапило на очі відео, де хлопці пояснювали, чому Паапа не дуже підійде на цю роль. Ти ж пам'ятаєш, які стосунки були у Снейпа і у Гаррі Поттера? Поттер від самого початку, можна сказати, не полюбив Снейпа і у всьому його підозрював.
І от уяви, як це буде. Заходить Гаррі, білошкірий хлопчик, бачить єдиного темношкірого викладача і такий: «Ні, ну я йому не довіряю. Мені здається, що він вкрав філософський камінь. Снейп убив Дамблдора. Не знаю, він якось причетний до смерті батьків». Погодься, це все якось неправильно чи що? Бюджетні відеокарти від Nvidia вже в дорозі. Скільки ж коштуватимуть R T X п'ятдесят п'ятдесят і R T X п'ятдесят шістдесят? Nvidia готує реліз найдоступніших відеокарт із лінійки R T X п'ятдесятої серії. За інформацією інсайдера, на прилавках новинки з'являться наприкінці квітня, відразу після виходу R T X п'ятдесят шістдесят Ti. Що відомо про нові моделі? GeForce R T X п'ятдесят шістдесят отримає вісім гігабайт відеопам'яті. GeForce R T X п'ятдесят п'ятдесят стане найдоступнішою відеокартою в лінійці. Також запропонує вісім гігабайт пам'яті, а її енергоспоживання складе сто тридцять п'ять — сто сорок п'ять ват, що трохи нижче, ніж у R T X п'ятдесят шістдесят. Що за цінами? R T X п'ятдесят п'ятдесят орієнтована ціна двісті — двісті п'ятдесят доларів, приблизно десять тисяч гривень. R T X п'ятдесят шістдесят очікувана вартість триста доларів, близько дванадцяти тисяч гривень. Офіційних даних немає, але реліз вже близько. XPeng готує революцію. У дві тисячі двадцять шостому році стартує виробництво літаючих авто. Як працює літаюче авто? Це не класична машина з крилами, а шестиколісний фургон, у якому захований пасажирський дрон. Водій доїжджає до злітного майданчика, від'єднує дрон і продовжує шлях повітрям. Така технологія дасть змогу скоротати час у дорозі та поліпшити доступ у важкодоступні райони. У жовтні дві тисячі двадцять четвертого року XPeng почала будівництво заводу. Завершити роботу планують у першому кварталі дві тисячі двадцять шостого року. У другому кварталі двадцять шостого року стартує серійний випуск. Очікувана ціна до двох мільйонів юаней. Це приблизно двісті сімдесят шість тисяч доларів. Після успішного тестового польоту на Чжухайському авіашоу у дві тисячі двадцять четвертому році компанія отримала близько трьох тисяч попередніх замовлень. Перші моделі будуть розраховані на короткі перельоти. Основні напрямки – туризм і рятувальні операції. Хм, цікаво, на яку висоту цей чортоліт може піднятися? І хто там на небесах контролюватиме правила дорожнього руху? Небесна поліція? Ну що, це всі новини на сьогодні. Бажаю тобі гарного дня і тільки цікавих ігор. Бувай!